Бути молодим не так вже й просто.
Адже нам весь час доводиться пізнавати світ, помилятися і вчитися.
Але інша сторона медалі – це свіжість відчуттів та перспектива.
Перед нами безліч можливостей. Важливо тільки зробити правильний вибір.
Ми можемо покращити наше життя та долю рідної країни.
Ми навчаємось,
працюємо,
кохаємо,
мріємо,
віримо.
І зробимо все, щоб наша Україна була сильною,
квітучою,
вільною,
красивою,
незалежною державою.
За нами майбутнє.
Все буде Україна!
З Днем молоді!
Сьогодні, 12 серпня, відповідно указу президента, Україна святкує День молоді. Свято, що покликане звернути увагу на інтереси та прагнення молодого покоління, які в них мрії та плани, та чим живе сучасна молодь. Тож давайте разом про це дізнаємось.
Доброго дня, Жень.
Привіт.
Дякуємо за те, що ти знайшов в таку ранкову пору час для нашої з тобою зустрічі. Інколи люди говорять, що молодість – це від відповідного віку і до 35, як сьогодні говорять інколи. Для тебе є ця грань важливою? Чи, можливо, молода людина, вона має бути і в 40 років, і в 45?
Я вважаю, що немає якоїсь границі від та до. Кожна людина почуває себе по-різному. Тобі ж навіть юнак 18 років може почувати себе старим. Це залежить від багатьох факторів.
Який університет чи інститут, що ти для себе обрав?
Перш за все, хочу сказати, навчайтеся в школі, тому що в майбутньому це знадобиться. Потім наверстувати те, що упустив, складно із навчанням в університеті. Я обрав для себе університет, якого ще не було в Києві, він переїхав з Криму. І це був дуже класний experience, тому що він прям ріс на очах. Ну і ми були перші випускники, які закінчили очне відділення.
Ким ти зараз працюєш?
Я працюю тренером в маленькому фітнес-клубі.
Де він знаходиться?
Знаходиться в місті Києві, це Голосіївський район.
Тому ми можемо з упевненістю сказати, друзі, ми вас запрошуємо до міста Києва, Голосіївський район, до найкращого тренера України. Що б ти хотів взагалі побажати сьогодні всім твоїм знайомим, друзям, колегам, рідним, близьким, ну і взагалі всім українцям?
Бажаю не залишатися такими, як ви є, а ставати краще.
Скажи, будь ласка, як ти святкувала це свято раніше і як ти святкуєш його уже тепер сьогодні, в серпні?
Зараз, напевно, трохи свято відійшло на другий план, не таке актуальне святкування стали, тому гучних гулянь, як у нас зараз так немає.
Але, можливо, зберемося тихенько з друзями і відсвяткуємо його.
Яка вікова категорія на сьогоднішній день, на твою думку, відноситься до цього свята? Тому що, як зазвичай говорять, ну, з 18 і до 35.
Напевно, все-таки вікових обмежень немає, а те, як ти себе в душі відчуваєш, так ти повинен його святкувати і відчувати, це свято.
Де ти навчаєшся? В декількох словах розкажи, будь ласка, про свій профіль і про ту мрію, яку ти, мабуть, уже сьогодні в цьому житті реалізувала.
Я обрала здобувати паралельно дві вищих освіти, щоб не гаяти часу. Я навчаюся в двох університетах: на денній формі в Київському національному торгівельно-економічному університеті, та також на заочній формі я навчаюся в Ніжинському державному університеті імені Гоголя.
Де ти себе реалізовуєш зараз?
Я зараз більш там в своє хобі в себе вкладаю, реалізовую, так, займаюся випічкою на замовлення, і тому більш тут, і там зараз так само допомагаю нашим Збройним силам, якось щось в цьому руслі.
Реалізуєш. Хто надихнув тебе на саме створення таких чудових пряників і на відповідну, будемо так говорити, ну, допомогу?
Мій тато в 15-му році захищав нашу країну на Сході, зараз захищає. І коли я дізналася, що в них є потреба в дроні, що в них вже його там не залишилось нормально ніякого, то я відразу там, мені треба його купити, і я зроблю все для того, щоб його ми купили, придбали. І просто збирати гроші для мене якось було ніби просто, треба було придумати щось цікавіше. І от я придумала, що можна робити патріотичні пряники на замовлення і горішки зі згущеним молоком.
Який би ти месендж хотіла б залишити цій молоді, яка сьогодні навчається в школі, та молодь, яка на сьогоднішній день вже закінчила школу і планує вступати до вищих навчальних закладів?
Наше життя зараз непередбачуване, і треба, щоб всі були щасливими, здоровими, дбали про своє здоров'я і майбутнє, робили все для благополуччя, миру, перемоги нашої держави, щоб ми всі зростали, розвивалися в сильній незалежній Україні.
Для мене молодість – це свіжість, це палке кохання, це відкриті двері перед тобою, весь світ перед тобою. Не хочеться святкувати, коли знаєш, що таке твориться в країні. Від 0 і до 50. Думаю, вплине. Молодь це пам'ятатиме на все життя. Не знаю. Мабуть, 70% всі, кого я знаю, хочуть виїхати звідси. Вони не хочуть жити в цій ситуації. Вони не знають, скільки часу буде ця ситуація і які є перспективи надалі. Думайте головами. <laughs> Мої плани, далекі-далекі плани, свій бізнес. Фармацевт-провізор. <laughs> Ще ні. <laughs> У моїх однокласників вже діти є. Я шокована. Я ще поки не хочу, я ще сама дитина. Я молода ще для дітей. Я ще хочу гуляти, тусить, закончити війну і відпразднувати.
Ти святкуєш День молоді?
Так, святкую, точніше святкував. Ну, дивіться, такі як обмеження є в нашій державі зараз війна, то, в принципі, як одні люди падають духом, тобто ну, нічого не роблять, інші там святкують, гуляють, не знаю, якось, ну, моє розуміння, треба якось це балансувати. Тобто не можна і падати духом постійно, там нагнітати себе, і не можна так само і веселитися. Ну, дуже це моя думка, тому що одні там на фронті, а одні веселяться, це неправильно.
День молоді. Яка категорія людей відноситься взагалі до цього свята?
Ми всі молоді завжди. Ну, а на мою думку, якщо так, то ну, я рахую, то ну, люди десь до 40 років, я гадаю, що це молодь.
Як ти думаєш, сьогоднішня ситуація, яка склалася в Україні, вона взагалі змінює молодь і її ставлення до життя?
Тобто дуже багато змінилось пріоритетів в житті і дуже багато цінностей, які були, наприклад, до цього. Тобто зараз зовсім люди почали цінити навіть просто вийти на двір, подихати свіжим повітрям, подихати тим повітрям після, ну, там пройшов дощ, свіже повітря, вийти просто насолодитися цим, ну, цим моментом. Тобто це вже люди почали цінити, ну, не так, як раніше.
Що б ти побажав молоді, наприклад, на сьогоднішній день?
Перш за все, це миру, тому що якщо буде мир, це буде якась вже стабільність, тобто можна якісь плани будувати на майбутнє, там, навіть на ту саме навчання, ну, так далі. Ну, а так, всім здоров'я хочу побажати, стабільності, миру, благополуччя, ну і щоб у нас все було добре.
Як ти думаєш, багато молоді відзначають це як свято взагалі?
Сама дата не важлива, тому що для молоді свято майже кожен день.
Як ти святкуєш його вже сьогодні і як святкувала ти його до того часу, поки не почалася війна?
Завжди виходили на дискотеки, там, в кафе, в клуби. Зараз, на жаль, ми збираємося вдома компанією посидіти, там трішки поспілкуватися, але не гучно, як завжди.
І люди не відносяться до цієї категорії. Це яка вікова повинна бути рамка?
Молодь – це ті, які хочуть жити, які ще про щось мріють, які завжди роблять те, чого хочуть.
Ти маєш свою мрію?
Хочу, щоб в нас закінчилась війна, хочу вивчитися на свою спеціальність, допомагати своїй рідній країні, допомагати іншим країнам та подорожувати.
Ти плануєш залишитися в Україні і навчатися? Чи, можливо, в тебе інші плани?
Я думаю вступити до вузів Європи, де є очна форма навчання. Планую повернутися в Україну і вже реалізовувати себе тут.
Який відсоток молоді із твоїх друзів, знайомих планує покинути Україну?
Із мого оточення дуже малий відсоток, практично ніхто не хоче покидати Україну, всі ми дуже переживаємо за ситуацію, всі чекаємо На перемогу.
Перемогу. А що б ти побажала?
Побажала б не зупинятися на своїх досягненнях, реалізовувати себе, відкривати себе з іншого боку і добиватися завжди того, чого хочеш.
Хотілося б тебе запитати, як ти думаєш, яка категорія людей відноситься до цього свята?
Ну, на мою думку, це свято не має віку, я не знаю, як це сказати, якоїсь категорії. Кожна людина відчуває себе молодим, допоки вона живе.
До речі, як ти будеш святкувати цьогоріч День молоді?
Чесно, навіть не знаю. Напевно, в якомусь найближчому колі своїх друзів або сім'ї. Скромно, але відсвяткуємо.
А як ти святкувала День молоді до цього часу?
Коли ще навчалась в школі, співала, виступала в будинку культури, <laughs> давали концерти, сценки всякі робили. Було весело.
Сьогоднішня ситуація, яка відбувається в Україні, вона взагалі впливає на молодь?
Ну, на мою думку, сучасна молодь в 2022 році має стати більш серйознішою, впевненішою, мати ціль, не думати, не відкладати щось на завтра. Вона має йти конкретно до того, до чого вона хоче.
Що б ти їм побажала?
Йти до своєї мети, отак вперто, нікого не слухаючи, ні на що не звертаючи увагу, ні на які перепони, ні на які там слова зі сторони, бо всі завжди говорили і будуть говорити. Але якщо ти хочеш, то треба йти і ні на що не дивитися.
Більшість молоді насамперед планує своє навчання за кордоном. Як ти вважаєш, це влучний їхній такий експеримент? Чи, можливо, краще залишатися в Україні їм?
Ну, дійсно, переоцінка цінностей в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію нашої держави змінилася у всіх, але все ж таки, ну, не виключено, що це дійсно є влучним твердженням, адже головне, щоб люди поверталися. Головне, щоб наша молодь, маючи певні знання, отримавши їх за кордоном, приїхали сюди і застосовували їх безпосередньо в нашій державі для розбудови нашої держави.
Як на твою думку, який відсоток молоді на сьогоднішній день планує виїхати? Ну, якщо брати в 100% еквіваленті.
Ну, чесно кажучи, дивлячись по якимсь моїм знайомим, то відсоток достатньо малий. Все ж таки всі бажають залишатися в Україні, попри воєнний стан, воєнний час. Ну, я думаю, що до 20%.
Як ти будеш святкувати День молоді цьогоріч?
Це буде звичайним днем, як на мене. Я, чесно кажучи, не сказав би, що я святкував цей день до цього.
Привітаю, можливо, своїх друзів, це максимум.
Спілкуючися з молоддю, ми говоримо, яка була твоя заповітна мрія? І вона абсолютно не співпадає з тим, куди дитина поступила, яку освіту вона мала. Для тебе це була твоя мрія?
Дійсно, це була моя мрія. Спочатку. <laughs> Спочатку, дійсно, це була моя мрія, так як ще в школі я все ж таки хотів бути юристом. Мені подобалося так, як працюють мої батьки, і мені хотілося бути таким самим.
Ви працювали в плані творчості там своєю командою і приймали участь у Лігі сміху.
Так. В університеті я знайшов для себе гумор. Мені подобалося цим займатися, ми грали в Лігу сміху. Потім, знову ж таки, з настанням карантину, війни, я почав займатися за фахом, юриспруденцією, і мені це дійсно почало подобатися. Тобто років 4 назад я думав, що я не буду юристом, але зараз мені подобається.
Ти балотувався на голову Парафіївської громади
Так. Це було бажанням. Я в першу чергу хотів заявити про себе, і все ж таки я був впевнений, що я міг би з цим справитися. Так як я молода людина, зараз потрібно давати дорогу молоді, дійсно, до Дня молоді, так і скажемо. Молодь має бути всюди. Звичайно, можливо, я трошки, як то кажуть, перегнув палку <laughs>
з огляду на свій молодий вік.
так, з огляду на молодий вік. Але все ж я заявив про себе, я ні краплі не жалкую. І будемо в цьому напрямку рухатися і далі.
Що б ти хотів побажати сьогоднішній молоді?
В першу чергу, що хотілося б побажати молоді, я собі це лише недавно зрозумів, так би мовити, не боятися змін, йти вперед і не боятися своїх бажань.
Кожного свій шлях, він обирає його сам. Лише максимум зусиль і бажання. І я впевнена, що в кожного все буде добре. Як і в нашій Україні, все буде Україна.